Вітаю усіх на телеканалі Бужнет. З вами ведуча Катерина Вернер і ви дивитесь новини Червонограда та району. Про найголовніше, що відбулось за тиждень, розповімо вже за мить. Виконавчий комітет Червоноградської міської ради не підтримав рішення про підняття тарифу на водопостачання та водовідведення. Як пояснив директор комунального підприємства «Червоноградводоканал» Володимир Солдат, збільшення плати за надання послуг зумовлене зростанням тарифів на електроенергію, підняття мінімальної заробітної плати та податків. Далі пряма мова.
Ми подали на розгляд економічно обґрунтовані тарифи на 24 рік. Виконком сьогодні розглянув їх. На жаль, дане рішення не було підтримано необхідною кількістю голосів. Але хочу зазначити, що дана процедура вимушена перегляду і встановлення нових тарифів на 24 рік, так як є ряд факторів, які спричиняють його зростання. Якщо розглянути структуру тарифу, то основні витрати тарифу – це заробітна плата працівників, податки, нарахування збори, а також вартість електричної енергії. Вартість електричної енергії для комунального підприємства постійно зростає. В цьому році вартість електроенергії вже збільшилася, починаючи з серпня місяця. Вартість електроенергії, яка закладена в діючий тариф на 23 рік, становила 5 гривень 92 копійки, а зараз вже підприємство сплачує 7 гривень 33 копійки. З грудня місяця чергове зростання, і тариф становитиме 7 гривень 56 копійок. Зростання вартості тарифу на електроенергію становить 27%. Інший фактор, який спричиняє зростання тарифів, це заробітна плата працівників. Ці фактори, а також ще збільшення розміру податків і зборів, такі як за спецводокористування, плата за надра, інших податків, плату за землю. В сумарному зростання податків складає 18% по відношенню до діючого тарифу. Ці три основні фактори, вони спричинили те, що ми змушені подавати на розгляд нові тарифи на 24 рік.
Волонтерів Червоноградської громади нагородили почесними відзнаками «Волонтер України». Саме волонтери є рушійною силою в допомозі нашим захисникам та людям, які постраждали від війни. Нагородження відбулось з нагоди відзначення офіційного дня волонтера, який в Україні офіційно затверджено 5 грудня. Дякуємо усім, хто своєю працею наближає перемогу.
Кожен в душі за ці майже 2 роки повномасштабної війни Є волонтером, тому що так чи інакше допомагав громаді, допомагав Збройним силам України, допомагав тим людям, які віддано і з ризиком для свого життя подорожували, довозили ті гуманітарні вантажі на схід нашої країни. Багато хто співпрацював з міжнародними донорами і, відповідно, та вся гуманітарна допомога йшла на благо. Тому ми так фактично скромно, але це пам'ять на все життя і, напевно, буде такою згадкою для майбутніх поколінь, ваших нащадків про те, що ви були дійсно відданими громаді і народу України. Це буде пам'ять, згадка, як то кажуть, на віки. Тому ми такими скромними медалями, грамотами, подяками хотіли відзначити таких волонтерів, які, ну, можна сказати, найбільше долучилися і про яких ми знаємо в межах нашої громади.
У Сокалі зафіксували випадок сказу домашнього кота. Як повідомили у Червоноградському районному управлінні Держпродспоживслужби, 4 грудня до Червоноградської міської лікарні звернулася родина, яку подряпав домашній кіт. Тварина мала характерні ознаки сказу. Родину відправили на курс антибіотичних щеплень. Наголошуємо, сказ неможливо вилікувати, лише попередити. У спортивному комплексі «Шахтар» буде встановлено систему контролю доступу, яка регулюватиме процес відвідування басейну. За словами директора підприємства Богдана Ліщинського, підрядна організація уже відправила обладнання, яке планують встановити наступного тижня. Нагадаємо, що у спорткомплексі «Шахтар» напередодні різдвяних свят дарує приємні знижки на придбання абонементів у басейн. У Червонограді презентували книжку Ксенії Заставської «Щедрик. Моя сповідь». Цього року Україні показали фільм «Щедрик», режисеркою якої є авторка книги. А у неділю Ксенія Заставна вже презентувала книгу «Щедрик. Моя сповідь» в Червонограді. Подробиці у матеріалі. Ксенія Заставська – сучасна українська письменниця, авторка сценарію фільму «Щедрик», який вийшов у прокат у січні 2023 року. У фільмі розповідається про життя трьох родин різних національностей – українців, поляків та євреїв, об'єднаних спільною бідою – війною. На створення сценарію авторку надихнуло те, що у 2014 році вона отримала лист від своєї подруги, в якому йшлося про російську пропаганду та те, що української нації не існує взагалі. Сюжетну лінію Ксенія Заставська розробила на основі сімейної історії. Її бабця під час Другої світової війни переховувала і врятувала життя двох польських дівчат.
А ідея виникла тоді, коли я від своєї колишньої подруги отримала листа, в якому вона так мені стверджувала, що немає української нації, немає взагалі Україна штучно створена держава, причому Леніном, і українці войовнича нація, яка всіх вбивала, поляків, євреїв, саме в УПА, упівці всіх вбивали. І я спробувала їй відповісти, не змогла її переконати. І це відбулося після подій 2 травня в Одесі. І тоді я вирішила переконати інших, хто має таку саму думку і хто наслухався російської пропаганди. Довго-довго шукала тему. Тобто спочатку я зрозуміла, що це будуть три родини, які будуть дружити. Це я чула від своєї бабці. Вона дружила з євреями, з поляками, і не було в них ніяких там між ними таких Як це, непорозумінь. І це незважаючи на те, що вона приймала участь в УПА. А потім треба було ще інший міф скасувати, цю пропагандистський про те, що ми штучно створена нація. І тоді довго-довго шукала, і нарешті, коли я почула Carol of the Bells, я знала історію, що це наш Щедрик, хоча багато хто тоді в 2014 році цього не знав. Я відразу зрозуміла, що ось це буде Щедрик, коли він написаний, слова написані ще коли Новий рік зустрічали по весні, а в 16-му році вже в обробці Леонтовича було перше виконання, і знаю цю пісню в усьому світі, і на багато мов, не тільки англійською, польською мені надсилали, поляки ось надсилали мені польською мовою Щедрик. Я зрозуміла, що можна вже переконати таким чином, що ми нація, яка кілька століть ми існуємо, ніякі ми не штучно створені.
Фільм «Щедрик», за словами сценаристки, об'єднує українців, а також показує, які ми є.
А я тільки читала відгуки. Люди плакали і мені надсилали навіть з Хайфи. Там була моя знайома, вона виїхала під час, ну, після 24 лютого до Хайфи. І вона пішла там дивитися. І вона надіслала мені перед фільмом і після вмикається світло, і всі сидять і плачуть. Не виходити, ніхто не виходить із залу. Тому ось я знаю, що сприймали дуже гарно. Це вже, я ж кажу, мене не було, мені тільки розповідали, або я читала відгуки.
Варто зауважити, що всі кошти з продажу книг йдуть на допомогу 88-му батальйону морської піхоти. Книгу представлять також у Варшаві, Вільнюсі і Талліні. Ось таким був цей тиждень для життя нашої громади. Щодня про новини ми розповідаємо у нашому телеграм-каналі. Мирного усім неба, на все добре.